Дуже важкий заміс. Філіп Хргович бився вперше після поразки Дюбуа. А Джозеф у 39 намагався довести, що все ще становить загрозу. Хорват вийшов у халаті, а Джойс натягнув на себе обрізаний кавун. Партнер проєкту Favbet. З першого раунду стало зрозуміло, що хавати удари будуть обидва. Спершу вони пропускали джеби, а далі перейшли до більш важкої зброї. Хорват кілька разів смачно втулив свого дальнього напівпрямого напівбокового, але борода у Джойса присутня. Британець зацідив в око, відкривши розсічення уже в першому раунді. Діло пішло. Старт бою мав досить рівну картинку. Джойс влучав джебами та тонажем своїх хуків. Філіп то не встигав на ногах, то був занадто націлений на контратаку. А сам робив ставку на дальню руку, ціливши супернику точно в око кросами та боковими. Здається, ніби він хотів повторити сценарій від Джилея Жанга. Але з оком ставало все гірше в самого хорвата. Кров виступила і потроху заливала обличчя боксера, і він намагався відповісти тією ж монетою. Відзначу, що британець став виглядати легше на ногах. Отримавши на горіхи від китайця й Чісори, він нарешті почав включати ноги, аби піти від атак противника. Не high level, але це краще, ніж було раніше. Філіп підключає ближній хук після дальнього прямого. Досить непоганий розвиток комбінацій. Хоча і Хргович сам моментами на ногах не встигає, через що опиняється то в куті, то в канатах. Філіп мав проблему з витривалістю і питання, чи підтягнув він цей аспект до бою з Джойсом, адже новий тренер хорвата Абел Санчес – це дуже дисциплінований дядько, а дихалка якраз слабке місце колишнього претендента. Після половини раундів картинка була відносно рівною. У Джойса була перевага хіба що за підбитими очами. Джозеф почав викидати більше ударів по тулубу, а хорват покладається на удари дальньою рукою в голову. Більше одиночних від хорвата і більш серійна робота від Джагернаута. У другій половині ініціатива була за Джойсом. Він розпочинає атаки, зближується, намагається не віддавати дистанцію. Борода та дихалка – це ті переваги британця, які даються взнаки на сам кінець. Кількісно Філіп не завжди міг відповідати так само, як і британець, тож доводиться сподіватися на точний дальній прямий. Під час медіазаходів Філіп називав суперника надто повільним, але Джойс повільно, але б'є, а Хргович повільно, але тільки захищається, принаймні в кількох раундах. Мало сил залишилося в хорвата, аби давати відсіч. Хоча після кількох слабеньких раундів Філіп знаходить силу на кілька вибухів у дев'ятому раунді і продовжує цілити дальньою рукою то здалека, то під час зближень. Міцна борода Джозефа радо приймає хорватських гостей. Останній 10-й раунд подарував смачнющі розміни, де так ніхто і не впав.
Обидва приймали багато, але пройшли перевірку на міцнобородість. Ідемо до суддівського рішення. 97-93, 96-95 та 98-92. Одностайним рішенням перемагає Філіп Хргович і забирає пояс WBO International. А хто з українських супертяжів уже отримав контракт з Френком Вореном та має шанси вийти на серйозний рівень? Розповідаємо в ролику за підказкою.